І саботаж. Я хотів би, щоб це слово війшло в обіг українських медійників по тій причині, що це різновид, звичайно, різновид тероризму, можливо, найефективніша на сьогодні в Україні складова, те, що раніше називалося шкідництво. Саботажник – це такі людина з деструктивними відносно України намірами, яка такий недотерорист, який е, бракує або сміливості, або відваги, або клепки в голові е, здійснити терористичний акт, і вона якби дрібно паскудить і відповідно або нічого не робить в принципі. Звідки з'явилося слово саботажник? Це люди пхали е, дерев'яні саме, дерев'яні черевики в, в, в ткацькі верстати, що воно поламалося, і ми тут ні при чому, воно само зламалося, ми не знаємо, в чому справа. Тому величезна кількість українських чиновників, які нічого не роблять в принципі, а незалежно від того, свідомо вони займаються цим чи ні, це саботажники. Треба, треба, треба чітко е, дати цьому визначення. Об'єктивно, це дуже вигідно в умовах війни, все-таки називаємо війну війною. В умовах війни це дуже вигідно і це прекрасний матеріал, ну, не те, щоб для, для п'ятику, воно і так по факту існує. Але прекрасний матеріал деструктивний для цієї комплексної роботи по веденню війни в тилу, я би так це, це, це називав. Диверсії, терор і саботаж. Відповідно, кількісно, я в такій послідовності це вживаю, тому що кількісно це в геометричній прогресії росте. Ми, ми знаємо і чуємо, і бачимо про окремі диверсійні акти ближче до лінії фронту. Ми далі в глибшому тилу чуємо, і нам доповідає, на щастя, і Служба безпеки, і Міністерство оборони про, про те, що є боротьба з тероризмом і терористичні дії і вчинки скоюються. Але ми поки що не чули, але всі знаємо про це, про масовий саботаж серед тих, хто ненавидить Україну як, як явище. І це не вчора сталося, і не позавчора. Це ці люди існували завжди, просто в умовах демократичного суспільства. Ми казали, що вони мають право там на свою думку окремо, на існування і так далі. І ці саботажники сьогодні успішно функціонують серед нас і в, я думаю, що і в чиновницьких структурах, особливо низових. Там, де ну, ніколи до них ніхто ніколи не добирався, їхня функція була тільки в тому, щоб там сидіти, більше нічого. І в медіа, в медіа також, я вважаю.